Дітки, до нас на заняття сьогодні завітала дівчинка Алінка.
Вітаю вас, дітки! Я з мамою наварила багато варення на зиму. І ось одне з них принесла для вас. А з чого воно? Відгадайте загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували.
Так, із груш. А як по-іншому можна ще сказати? Грушеве варення. Зараз я буду виставляти картинки фруктів та ягід. З них можна зварити варення. Варення зі слив, варення з яблук, варення із черешень, варення зі смородини, варення із малини. А як можна сказати по-іншому? Варення яке? Сливове варення, яблучне варення, черешневе варення, смородинове варення, малинове варення. Дітки, пропоную вам скласти розповідь про ваш улюблений фрукт або ягоду. А в цьому вам допоможе таблиця. Ось, наприклад, це яблуко. Воно червоного кольору, має круглу форму, воно велике за розміром, на дотик тверде і гладеньке. Смак має солодкий або кислий. Росте в саду на дереві. З нього можна приготувати варення, компот, а можна з'їсти свіжим.
А який ваш фрукт або ягода улюблені? Розкажіть про них.